Сьогодні четверте січня, з вами PolitVuhor, і ми обговорюємо блокаду українсько-польського кордону. Сьогодні польські фермери знову почали блокувати кордон. Вони брали невелику перерву на свята, але тепер знову взяли за свою нікому не потрібну справу. Їх вимоги такі: скасування підвищення сільськогосподарського податку, полегшення доступу до пільгових кредитів, субсидії на кукурузу і, щоб ви не думали, до чого тут Україна, урегулювання умов ввезення продуктів з України. Правління вже багато чого їм обіцяло, але протестувальники непохитні і очікують листа з державними гарантіями. Також нагадаю, що кордон блокують і вантажоперевізники. До початку повномасштабного вторгнення Україна з Польщею тримала відповідно шістдесят два і тридцять вісім відсотків ринку перевезень в Європі. Зараз же, по оцінкам, співвідношення дев'яносто два відсотки проти восьми відсотків. Причина тому проста: в знак солідарності з нас прибрали обмеження по перевозам, а наш ранній прототип автопілота коштує набагато дешевше. З цікавого, по цим же причинам Польща в свій час віджала весь ринок перевезень в Європі. І тому решта країн дивиться на цю всю ситуацію з осудом, адже ніхто Польщі кордони не перекривав, не кажучи вже про те, що у нас зараз війна і про те, що люди прям помирають на цьому кордоні.